Це е, реально позор. Безвідповідальні люди. Я хотів би подивитися їм в очі.
Так Борис Рачинський, ветеран війни, який втратив ногу та руку унаслідок бойових дій, реагує на оновлений тротуар поблизу військового цвинтаря у Житомирі. Нещодавно там замінили асфальт, поклали тактильну плитку і здавалось би, що все має бути чудово. Однак роботи виконали із суттєвими порушеннями.
Тут, по-перше, бордюр виступає десь приблизно на чотири сантиметри. Ось. І лінія, яка ось е, викладена з е, такої бруківки, що зацеплює е, привод коли, коліс, вони має бути все ось тут, на краю брівки. Ось. Бо тут виїхати сложно. Я ось попробую, ну мені тут колеса вже виламуються передні.
Борис каже, асфальт покладений криво, рівень бордюра вище рівня покриття, тож в дощ там утворюватимуться калюжі.
Там ямка, там перекос. Воно все водою набирається, тут льот, все. Це просто будуть люди, навіть пішоходи, ходити обочиною, бо тут це все погано зроблено.
Окремо чоловік звернув увагу на незрозумілий горбик, який стане перешкодою для людини з інвалідністю.
Ну, це все неправильно зроблено, воно має бути рівно, полого. І я до чого хочу звернути увагу, це не тільки відноситься до людей з інвалідністю, але навіть е, жінки е, з колясками, з малими дітьми, тут буде їм дуже незручно.
Аби дізнатися, чому ж безбар'єрність, яку наразі розвивають у Житомирі, виявляється бар'єрною, редакція телеканалу С К один звернулася до міської ради.
Це не в рамках маршруту безбар'єрності, це в рамках поточного ремонту тротуарів. Чому так можливо відбувається, відбулося? Тому що воно в рамках поточного ремонту не капітального, воно робиться без проекту і нема такого належного технічного нагляду.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради, підрядник ще не отримав кошти за виконання цих робіт.
Роботи не оплачені, він має усунути недоліки, там мають і борт понизити, і тактильну плитку перекласти, тобто ряд завдань є, але ми ще домовилися, що приїдемо із представником, що може підскаже, що десь ще підправити.
Отож, недоліки відремонтованого тротуару мають виправити найближчим часом. Редакція телеканалу слідкуватиме за оновленнями ситуації та повідомлятиме глядачів у своїх соцмережах. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.